Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами The NeptooN, і сьогодні ми продовжуємо проходити гру Last Faith. Давайте почнімо. Так, ми тут всі сохранили, йдемо далі, давайте. Тут ліфт ніяк не активувати, тут рычажок не працює. Ні хрена собі тут. Ніфіга собі, пац... Ой, йо-моє. Пацани, а що ви такі жорсткі стали? Ви ж вроді просто бігли на мене. Так. Ой-ой-ой-ой. На тебе. Цей здох. Заберемо. Так, що тут у нас? Ох, ніфіга собі ще й. Ще й током б'є. Так, йдемо сюди. Ой-ой-ой. Так, сюди. На нафіг. Є. Оп. Так, нафіг. Є, забив двох. Так, на. Ой, бляха, ми пропустили. Ой, ні-ні-ні-ні, я сюди не привик. А нема пропав. Та ми тут зразу здохли. Ну, тут не, нема шансів. Хочу провірити, мені просто було інтересно, чи я вижив, чи ні, але ти виходить, що під пресом ніхто би не вижив. Бляха, але то зашвидко, а як то відключити, якщо нам буде треба туди пройти? Давайте візьмемо сокиру. Трохи їх накажемо. На. Ой, йомай. Нафіг. Так, заберемо. Лікування. Оп, сюди. Нафіг сюди. Так, є. Нафіг. Ой-ой-ой-ой. Аж сюди летить, ну блін. Оп, є. Що, вам кошмари всі снять, чи що, пацани? Якісь несерйозні. Давайте, а ми ніяк не заберемо.
Хоча не знаю. Може, постараємося якось заберемо. Якось маємо ми, ми забрати то. Але якось заберемо. Треба відключити ті прес. То нас задавить. Пацани, що ви тут такі страшні стали? Ні хрена ти жорстко. Так, забираємо. Так, що то у нас тут? Поки що йдемо сюди, всі подивимо. Ні, туди не можу. Чого я туди не можу? Ні, хоча... Ні, треба було подивитися, добре. На, змазав. Так. Давайте візьмемо електрошок. Це якийсь десь. Це вроді так як коса, чи що? Так, не задави мене. Так, ворота відкрились там, де ми були якраз. Суперово просто. Суперово. Ми сюди. Оп. Нам сюди. Нам сюди. Так, спускаємося по сходах. Так, тут ще поки що нічого не почалося. Ніфіга собі. Ух, ніфіга собі. Так, давайте полікуємося, полікуємося. Фу, ніфіга собі ви жорсткі пацани. Поняв, з вами ліпше не жартувати. Давайте ще полікуємося. Ой, йо-моє, ти гімнюку. Не. Так, тітка, лапай. На толком ні хрена не наносить. Треба поміняти, поміняти на блискавку. Так, мені треба цих пацанів злапати. Ой, ой-ой-ой. Ще тітка мене чекає наверху. Ой-ой. Так, головне би не здохнути, головне би не здохнути. Саме, що нам важливіше, це не здохнути, бо ми просто загубимо ті очки. Той Ніколаш, як він називається, хір з тим. Так. Заберем. Суперово. А йо-моє, ми мусимо йти до тих чортів, йолки-палки.
Є, на. Є. Один є. Так, давайте полікуємося. Так, все. Ой-ой-ой. Так. Один постріл. Суперово просто. Так, нічого там з нього не випало, нічого. Йдемо далі. Лавку розбити. Так, сюди перестрибнемо. Знову якісь чортяки. Ох, ніфіга собі. Раз, два. Уй-ой-ой, пацани, пацани, я з вами не хочу битися. Але мушу. Так, головне. Давайте ухилятись. Ой-ой-ой. Так, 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 так. Супер. На-на. Є, суперово просто. Так, що там? Нічого такого нема, не випало з нього, нічого. Бляха, головне, аби ніякого боса не дали. Якщо дадуть боса, то все, ми тут а, буде мінус. Ох ти, йолки-палки. А як ми маємо це пересунути? Як? Скажіть ви мені. Може, якийсь ми магніт получимо чи що? Може, якісь ще здібності будуть. Е... Та ну нафіг. Ой, йо-моє. Так. Ой, бля, нам треба було ліпше. Ой. Ну, протратили, то протратили, фіг з тим, що вже будемо робити. Звісно, шкода очків, але. Добре, вже нічого з тим не поробиш. Тут ще можливо пройти. Ліпше я стану на цю. Ах, на цю стану. Оп. Опа, супер. Так. О, знову якісь чортяки. Давай, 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 давай ще. Є, забили. Забили. Так, спускаємося на низ. Що, що там у нас там нікого нема. Добре, суперово. Ой-йо, ще прес. Давай. Оп, сюди.
Типа його треба зламати? На нафіг, зламали механізм. Зламали механізм, просто. Так, добре, що поламали механізм, бо так то нас би повністю роздавив той прес. Так, а нам уже все, суперово, ми можемо йти сюди. Так, ця ворота відкрились коло того чекпоінта. Добре, ми підемо туди, де точка со- сохранності. Так, ми тут здохли, так? Так, е- тут нічого такого немає, ні? І сюди чого будемо йти, як тут немає, я не здихав. Оп. Так, а де той чекпоінт? Вроді там. Та вроді десь тут той чекпоінт. Та, він тут, а суперово. Якраз тут всі двері підемо. Ворота відкрились, так, зверху бачу, що щось горить.
I plead for safety, for the light to return to us.
Так, що там у нас далі?
Chill.
Давайте порозбиваємо ці коробки, може щось в коробках буде. О. Демоксидні пулі якраз нам потрібно. А там що, двері закриті, я так. Та закриті. Ну, йдемо сюди наліво. Що будемо робити? Так. О, сохранимося на всякий випадок. Якщо здохнемо, то ліпше тут. Так, що тут у нас далі? Так, тут у нас лавочки йдуть. Ми ж тут вроді були. Ух, ніхрена собі. Бляха, бос. Думаю, вони такі опасні не будуть, ні? Ну, вони не є сильно тяжкі. Поки що. Давай, давай, давай. Так, чим їх бити? Чим, чим, чим? Блискавкою. Якихось два демона, йолки. Як стріляти? Я забув. Нема, нема, я використав. Ні, ну хоча вони не такі аж жорсткі. Ой, йоперсте. Так.
Йо-моє. Нафіг здох. Ой, йо, пересите. Ну добре, що ми сохранились хоча б хоч тут. М-м. У нас взагалі нуль, нічого нема, ні прокачатись, ні нічого. Так, скільки там у нас є? Всього небагато. Може би давайте попробуємо зразу блискавку їх двох. Або будемо одного просто бити. О, блискавка саме ефективніше. Так смаж буде? Бляха. Добре, хоча б хоч так. Тут би здалося би трохи магію прокачати. Як тут магію? Що, що у нас тут відповідає за магію? Так, треба вважати. Ой, йо-моє, попався. Ой, йо-моє. Може би сокиру взяти. Нема. Та йо-моє, все. Та тут без шансів просто, я тут не вивезу ніяка, ні, то брати просто. Є, назбирувати очків і йти прокачуватись. Прокачати головне на магію треба, це дуже багато магії і життя. Добре. Ну, що будемо робити? Будемо йти прокачувати магію. Так, тут у нас шансів нема ніяких. Ой, йом, пересете, що там нам? Або що це нам? Що тут у нас мигає, а нічого у нас не... А, так ми на тій самій точці, ми ніде не пропали. Ой, давайте десь сюди підемо десь, де ті монстри нахрен. Трохи добре, трохи сі прокачаємо, бо то без шансів просто. Нам здалося би силу йо, силу прокачати.
Ну що ж, дорогі друзі, надіюсь, ми на цьому будемо закінчувати, тому що я буду назбирувати очки. Зустрінемося у нових серіях. Пока-пока.